Всім привіт, піончики! З вами Діана Піончик, і сьогодні я вирішила походити по лісу, не знаю, щось тут пошукати, але я вже так довго тут ходжу. От чого я Владос Пападоса не взяла? От допоміг би мені. Ех, а так, сама я пішла. Скучно. О, що це, що це таке? Опа. Портал. М. Щось я таких. Це хай, м, хай буде тризуб. Так, ідея. Е... Що происходить? Ну, що за... Де я? О, тризуб. Прикольно. А де я? Так, ну ладно. Запитай в когось. Е-е-е, зачекайте, зачекайте. Та поч- почекайте. С- Почекайте. Ви не,
Що вам потрібно?
ви не знаєте, де тут мер?
Е? Ну це зайти у портал та на перше переміщення.
М, Ладно. Портал. А, м, ну, перше переміщення так. О. Так. Ідея.
А? Та йду я, йду. Що вам потрібно?
Ти! Ей, ти! Ти що тут?
Що ти тут робиш в моїй деревні, в моєму селі?
Я по, по, по лісу бродила, в портал зайшла.
Хто тебе заставив по лісу тому бродити, а?
Пападос. Та ей! Ладно, м,
Одразу получи ще раз отримаєш.
почекай. В тому Майнкрафті ти мене своєю палицею до- доставала. Навіщо ти оновила цей Майнкрафт, щоб тут була палиця?
Ей, не знаю. І ти назад откуда поверталася?
Я не помню.
І що мені робити з цим?
Пустити мене додому і самой піти і вигнати себе, а я тут буду жити.
Е-е-е, ні-ні-ні-ні. Ой. <laughs>
Де я? Ну, ладно. Тут буду жити. Тут нікого нема. Так.
На кінець це сумасшедша звалила з моєї тераси.
Так. Як там говорив цей житель? Зайти в портал і на перше переміщення, да? Хм. Так, для тілі-тілі тралі-валі.
Куди подівся мій дзвоник? Дивно. Ай, добре, робочий день закінчено.
Хм.
Піду на свій відпочиночок. Піду відпочину трішки.
Прикольно. Хм. Я, я тут буду жити.
Привіт, Ончо.
Все.
Привіт, Ончо.
Тепер це моє місце. Буду спати на тому ліжаку. На коврику я буду їсти. А ні, за столом я буду їсти тут, я буду ходити в туалет.
Е, що ти тут робиш?
Живу?
Нічого, що от ти живеш, це де місце для життя.
Слухай, я в туалеті, не заважай.
Це не туалет.
А що це, по-твоєму?
Це пікніковий коврик.
Нет.
Так.
Нет.
Так. Що ти робиш на моїй відпочинковій зоні?
Тобі не зрозуміло? Живу. Нет, я більше тут не живу.
Іди на всі чотири сторони. Пішла геть з мого, з мого будинку.
Ні. Це не твій будинок. Це наполов...
Це мій будинок.
Це наполовину твій, наполовину мій.
Ні, це моє.
Ні, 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 ні.
Да.
Ти хочеш мене вбити?
Я вже це зробила.
Ні, ти мене не вбила. Ти била воздух. Так, ладно. Ой. Вона мене забанила. Ну все, всім пока.